Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, є як і хоро-, хороша новина, і є ложка дьогтю, як завжди. Хороша новина – це добре, тому що якось приємніше доносити хороші новини, аніж якусь біліберду, якісь погані новини. Ну, воно вже якось дістало цими поганими новинами, да? Але що маємо, те маємо. Е, знаєте, вже якось, ну, дістало, да, оці всі підняття цін, оці всі м, підняття тарифів, вічні якісь перевірки, перевірки лічильників, лічильників води. До речі, про лічильники води ми трошечки пізніше з вами про це поговоримо. Це і є ложка дьогтю, да, лічиль-, перевірка лічильників газу. Ну, всі якісь перевірники, все нас хтось, всі щось нас хочуть перевіряти чимось. Ну, от. Отже, ну, напевно, вони думають, що коли вони безбожно крадуть, обкрадають, ну і люди також крадуть, треба, потрібно їх перевіряти. Це вони так думають. Ну, я, я, напевно, так і я думаю, що вони так думають, а ви напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Отже, хороша новина, шановні громадяни, е, буде така. А перед тим попрошу вас підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціаль-, соціал-політичні новини, м, пенсії, реформи, е, і взагалі, що відбувається в країні. От. Буду вам дуже вдячний за підписочку, ну і кому не шкода, поставте вподобайку. І так, хороша новина, громадяни, в тому, що, е, Нафтогаз вийшов з заявою і сказав, що газ не буде, тарифи на газ не будуть підвищуватися до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вони остануться на тому рівні, на якому вони є. сім, там вісімдесят з чим-то, я не пам'ятаю, поправте мене в коментарях. Е, так, це не дуже добре, що вона така велика, ця, ця ціна, да? Але вже добре те, що вона вже не буде підвищитися. Тому що, якщо ви не знаєте, я скажу, да, вам, що Кабмін їм наложив мора-, мораторій на підняття цін до, е, жовтня місяця, до опалювального сезону. Да? Але вони на, наперед вийшли і попередили з такою новиною, що от вони вирішили, що ціна на газ не буде підвищуватися до двадцять шостого року в квітні місяці, тобто до квітня місяця двадцять шостого року. Ну і це вже добре, хоч щось, хоч щось на тлі того, що відбувається у нас в країні. Хоч якісь, якась позитивна нотка, тому що там не домовилися, там ще щось зробили, там вічно нас щось ходять, перевіряють, щось кудись перевіряють. Перевірка вона в тому, для того, напевно, що дуже багато людей виїхало за кордон.
І вони цим наживуться. Про це ми з вами зараз і поговоримо. От. Оце і є ложка дьогтю. Все перевіряють. Хочуть знову про перевірки лічильників. Деякі українці муситимуть оплачувати не лише свої рахунки за воду, а й сусідів. Ну, перевірка лічильника. Ладно б ще воно так і було, але за кошт би держави, а не за людський кошт. Це ж все скидається на наші з вами плечі, оці всі перевірки. Ми з вами повинні визвати майстра, щоб він зняв цей лічильник, от, відвіз на перевірку і привіз і встановив. І за це все ми з вами повинні заплатити, а не держава. Ну як так? Ну все на плечі цього простого громадянина. Ну ладно, там ще той, хто заробляє дуже великі кошти. А як ото пенсіонер, як в якого три тисячі пенсії не хватає ні на що, ще й він повинен платити за перевірку лічильника. Вони, вони ну, хочуть перевірити, чи крадуть, чи не крадуть, а ми повинні платити ще за це, за їхні хотілки, як то кажуть, вибачайте за вираження. Що, що ж пишуть? От. Е, українці муситимуть заплатити не лише за фактично спожиті кубометри води. От. Про це попередили в Київводоканалі. Це в Київводоканал повідомляє. Йдеться про тих споживачів, які вчасно не проведуть процедуру перевірки лічильників. Ця процедура є обов'язковою для всіх власників лічильників, оскільки лише вона дозволяє переконатися, що прилад працює справно і правильно нараховує об'єми спожитої води. От бідолажечки, да? Не дай Бог, якийсь десь там літра якась лишня кудись, не, йолки-палки, не заплатять люди. А як же ж вода безкоштовна, тим більше ну, да, качество тієї води, ну якість цієї води, вона взагалі бажає кращого. Ну, я вам скажу це чесно, вони говорять про якісь там інгредієнти, про очистку і тому подобне. Ви в це вірите? Напишіть, будь ласка, якщо вірите. От. Для проведення процедури споживач має самостійно запросити в дім спеціаліста, який проведе повірку і оплатить його роботу. Частота повірок залежить від самого приладу. Ну, от вони ж і пишуть, що ми з вами повинні за це все заплатити. І частота <laughs> перевірки залежить від, е, то есть, я так розумію, від е, сроку годності чи скільки років цьому приладу. У разі, якщо цього не зробити вчасно, показання лічильників не приймуть, а значить доведеться заплатити більше, оскільки враховуватимуть об'єм споживання і всіх сусідів без лічильників. Після цього враховуватимуть середню ціну, додаватимуть так званий будинковий небаланс, яка й буде в платіжці. Тобто доведеться фактично платити і за себе, і за сусідів, пишуть.
Не, пере... Не хочеш платити за перевірку лічильника? Будеш платити за перевищення води. Не хочеш – будеш. Тобто або так, або так. Все одно будеш платити. Ну, якось, якось я не розумію, що тут коїться, коли це воно скінчиться, е, я не знаю, може ви знаєте, скажіть, будь ласка, тому що ну, це повний бред, це вже, це вже воно ні в які рамки не лізе, налоги, повірки, за все плати, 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 скоро за воздух будемо платити. Чесне слово, ну от скоро я не, я не здивуюся, коли появиться е, оголошення, що ми з вами повинні платити за воздух, бо вони його чимось очищають. Ну от не доведи Господі, щоб таке сталося, але ж ми бачимо, що воно до цього йде. Все воно до цього йде. Що вони хочуть цим? Це взагалі оцей водоканал, водоканал, обленерго, да, оці нафтогази. Це взагалі воно, воно ж воно повинно бути державне, а воно откололося, вони його все попродали, воно частне, і все, що хочуть, те роблять. Вони хочуть мати чисту прибиль, а за все обслуговування, що платили ми з вами. Газ, дивіться, доставку платимо. Е, тепер платіжки за ремонт обладнання вони роблять. Є відео у мене на каналі, кому цікаво. Перейдіть в розділ плейлисти, є відео, е, подивіться. От. Е, електроенергія, ще такого нема, але теж вже думають про, про це все. А водоканал це взагалі, це взагалі трешак. Я не знаю, як у вас. Напишіть в коментарях, я всі коментарі читаю. От, що у вас? В нас, як прийдеш, це там сидить цар. Да, начальник цього водоканалу, це сидить цар. Туди невозможно зайти. Простий інженер, який спеціаліст на тебе рикає, як будто би ти грязь под нігтєва прийшла. Не, не можна нічого добитися. Приходить людина і говорить, що у, у, у мене син з, з дітьми і з дружиною за кордоном, квартира закрита, що ви нарахували, який борг? Доступу до лічильника не надали, ми отакий таку рахуємо. Що вони рахують? Доступу до лічильника не дали, не надали, щоб вони подивилися. Вони рахують шість кубів на людину, їх приписано п'ятеро. Чоловік, жінка і троє дітей. По шість кубів. От тридцять кубів вони рахують, що вони споживають. Вони фактично не споживають, бо їх нема, але вони їм їх рахують. І нарахували тридцять п'ять тисяч боргу. От і будь ласка. І тепер скажіть, що це не О П Г, оцей водоканал. Це, це хуже. Це моя думка. Я ні до кого, нікого, ні до чого ні за, ніколи на каналі не призивав і не призиваю. Я висловлюю свою думку. І я думаю, що цей водоканал це взагалі О П Г. Вони взагалі, ну, не, вибачайте за вираження, береги попутали. Вони не бачать взагалі вже, ніхто їх не карає, ніхто, як би сказати, нічого не контролює. І вони що хочуть, те й роблять. Хто нам з вами сказав, яка себестоїмость куба води? Вийшов і пояснив, чому куб води рахується, наприклад, сорок гривень. Чому і з чого вони беруть, що це сорок гривень? Нам ніхто нічого не пояснив. Плати і все.
І ніде нічого не можна добитися. Ну, якось отак. Отакі новини, трошечки хорошої, да? Ну, так би сказати, така собі, да? Хороша новина, але хоч щось. І от така ложка дьогтю знову ж за оці лічильники. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я, бережіть своїх діток, тому що щось коїться непонятне. Я бажаю вам насамперед здоров'я і всього самого найкращого. Всім пока-пока, зустрінемося в слідуючому відео. Щиро вдячний, хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка.